Це Бравл Толк, у нас багато новин. Новий Раритет Бравлер. Кадзе смертоносний ніндзя і дружина Кензі. Битва за королівство Катана. Велика подія з чотирьох частин. Бравл мова, 8 гіперзарядів. Жахлива караоке співачка, безкоштовний подарунок. Нові скини, нові режими гри та інше. Бравл Толк. Цей Бравл Толк не такий, як всі. Я не знаю, що це таке, але давайте спросимо Паулу, може, вона допоможе нам. Добре, повернутися. Давайте почнемо це оголошення про нову рідкість бравлера ультралегендарний. Новий бравлер. І перший ультралегендарний бешкетник Кадзе. У всіх ультралегендарних бравлерів буде щось унікальне та особливе. І Кадзе не є винятком. Вона фактично два бійці в одному. Батьки виховували Кадзе як живу зброю ніндзя. Але вона завжди хотіла бути гейшою. Коли вона зустріла Кенджі, вона втекла, щоб відкрити їхній ресторан у Старпарку. Кадзе живе життям гейші. Однак в грі ви можете перетворитися на ніндзя, розкривши її смертоносні навички. Ви можете миттєво перемикатися між двома її режимами, як і я в соціальних ситуаціях. У своєму образі гейші вона володіє віялами й лазерами і кинеться вперед, щоб атакувати зблизька. У своєму образі ніндзя вона кидає смертельні сюрикени здалеку, завдаючи більше шкоди ближчим цілям. Тож давайте зануримося в її аспект гейші. Кадзе має унікальну головну атаку, яка має точку влучання. Якщо ви вдарите ворога посередині, ви завдаєте додаткової шкоди та активуєте певні здібності. Її супер — це шторм із віял, який охоплює територію, зменшуючи видимість для тих, хто опинився посередині. І завдає їм шкоди, якщо вони намагаються піти. Її зоряні сили роблять її ще ефективнішою. Вона сповільнює будь-який удар ворога у слабке місце. Або вона може зняти боєприпаси з бешкетників, які потрапили в її фаншторм. Її гаджети дають бонуси і аспекту ніндзя, надаючи збільшену швидкість руху після перемикання або невидимість. Аспектні навички ніндзя Кадзе дозволяють знищити кількох ворогів одночасно. Її аспект ніндзя супер пробиває скрізь ворогів, які позначають їх. Позначені вороги отримують пошкодження через кілька секунд, як у фільмах. Ти ніколи не переможеш. Омає Сіндару. Нані? Її перша зоряна сила змушує позначених ворогів завдавати шкоди іншим ворогам у разі поразки. Її друга зоряна сила дає на 50% довшу тривалість усім ефектам, що спрацьовують під час переходу на аспект ніндзя. Її гаджети ніндзя надають бонуси її аспекту гейші під час перемикання, коли один зцілює, а інший виконує ривок. Що ідеально підходить, коли вам потрібно рухатися як вітер і втекти.
Ви хочете сказати, що нам доведеться розблокувати 4 зіркові сили та 4 гаджети і 2 гіперзаряди? Суперсел. Ні, дурний. Якщо ви розблокуєте її для одного аспекту, вони розблокуються і для іншого. Так, ви правильно почули. Кадза випускає з двома гіперзарядами, по одному для кожного її аспекту. Злови їх пізніше у розділі гіперзаряд. Хлопці, ви сказали, що це буде швидко, а я запізнююся. На зустріч зі Squadbusters я мушу піти. Прощавай. Бравл Толк. Ми розпочинаємо травень масштабної події з чотирьох частин. Бійка за королівство Катани. Це вірно. Боже мій, це Райан із Бравл Старсу. Ой, чудово, привіт, Райан. Ця подія наповнена винагородами від неймовірних нових скінів, як і гіперзарядних на Кензі до спеціальних здібностей, іншої косметики та валюти. Захід триває протягом 4 тижнів. І кожного тижня відкриватиметься новий розділ із новими режимами гри тощо. Битва за королівство Катана почнеться, коли Кенджі випробує новий рецепт суші. Але в суші щось не так. Його споживання дає бравлерам сили. Це найгірша влада, яку я колись мав. Єдина сила — це має змусити мої очі кровоточити. На щастя, бравлерам пощастило набагато більше. Загалом їх 60 із чотирма смаками, які показують, наскільки вони гірковими. Є 20 гарячих здібностей, 15 додаткових гарячих здібностей, 15 божевільних гарячих здібностей та нарешті 10 здібностей пекла. Наприклад, Сту стріляє кожного разу, коли він використовує супер. Ось оновлений супер від Шелі. Він стріляє далі в усіх напрямках. О, містер Пі і його нова актуальна головна атака, яка запускає додаткові валізи. Абсолютно дике, миттєве максимальне оновлення Вольта. Разом із більшою швидкістю перезавантаження. У Фенга тепер більше дальність суперу. О, і він має більше здоров'я, і він заряджає свій супер швидше. І сам суші самурай Кензі має найшвидшу швидкість перезавантаження. Є 60, є 60 здібностей васабі, можна розблокувати. Але ми не збираємося охоплювати їх усіх. Тож не забудьте перевірити свого улюбленого творця контенту Brawl Stars, щоб побачити їх усіх у дії. Сили васабі доступні лише в режимах гри з модифікатором васабі. Тож не хвилюйся, якщо ви не любитель зеленого, щоб розблокувати сили васабі, а також скіни та інші нагороди. Вам потрібно буде зіграти в суші роли. Відкривши суші роли, ви можете отримати до 8 різних винагород за суші, включаючи сили васабі, гіперзаряди, зіркові сили та гаджети, та скіни. Бійці, монети, блінги, очки сили, кредити, шпильки, спреї та значки.
Блін, це багато чого, щоб запхати в суші рол. Кожне окреме суші, яке ви отримаєте від суші ролу, буде додано до вашого лічильника суші, який відкриватиме винагороди, коли ви прогресуватимете. Суші Мастер — це також Оні спосіб розблокувати шкіру Оні Кензі, гіперзарядний скін. Під час події ви можете отримати суші роли зі своїх щоденних виграшів, безкоштовних винагород, спеціальних квестів, щоденних змагань, клубних подій і з магазину. Щотижня ви можете заробити безкоштовні суші іншим способом. Це не була б подія без певної клубної цілі. І цього разу все, що вам потрібно зробити, це з'їсти суші. Я маю на увазі зібрати їх у мега-копилці, який повністю не знімається під назвою Мега Буфет. Ви та інші товариші по клубу отримаєте 4 квитки на день протягом тижня, щоб грати в ігрові режими Мега Буфет. Кожен виграш додає очко до суші буфету вашого клубу. Щоразу, коли ваш клуб досягає етапу, ви можете миттєво отримати безкоштовні винагороди та суші рол, не чекаючи до кінця події. Бравл Толк. Нові режими гри. У битві за королівство Катани з'явилося два нових режими гри: Самурайська сутичка та полювання на Оні. У грі Самурайська сутичка дві команди зіткнуться в битвах 5 на 5 або 3 на 3, щоб побачити, хто зможе набрати більше очок, відбиваючись від самураїв і ворога. Кожен самурай-бот має різні атаки, і вони ворожі до обох команд. Намагайтеся не потрапити між ботами та іншою командою. Полювання на Оні бачить, як троє хоробрих воїнів зіткнуться з Оні, гіперзарядним демоном Кензі. Я не знаю, що було в його суші, але це було погано. Оні Кензі має кілька різних атак. Тож вам потрібно вибрати краще тріо для боротьби з ними. У розділі, який розблокує Оні Хат, ви отримаєте нагороди протягом 7 днів, включаючи суші, додаючи 5 рівнів складності кожного дня. Але будьте обережні, останній етап важчий, ніж той хлопець на коні. Можливо, остаточним режимом гри будуть щоденні змагання. Змагайтеся з 10 іншими гравцями, щоб очолити таблицю лідерів. 8 кращих гравців виграють суші, а два останніх нічого. І нарешті подивися на всі круті скіни, які вийдуть в сезоні Бійка за королівство Катани. Каса Обаке Пайпер — це образ Brawl Pass. І два її хроми: Йокай Пайпер і Цукумамі Пайпер. Це хроми Brawl Pass Plus. Будь ласка, насолоджуйтесь рештою скінів, поки Дрю та Марта читатимуть жахливу хайку під заспокійливу музику. Зустріч у дуеті. Я бачу Едгара в своїй команді. Я примусово виходжу з програми, коли я граю за Пайпер. Чому я не можу вдарити? Ворог Пайпер ніколи не промахується. Чудова робота, хлопці. <laughs> Битва за королівство Катана почнеться 1 травня.
До зустрічі, хлопці. Новий бравлер. Інший бравлер, який прийде з наступним оновленням, Джейон, бог караоке. Але це не точно. Джейон, нудьгуючий офісний працівник середнього віку, який страшенно любить караоке. Як тільки він йде з роботи, він йде в караоке, щоб заспівати від душі. Джейон наполегливо працює і наполегливо грає. Він має два різних основних режими атаки, які він може активувати, щоб кидати різні колючі снаряди в будь-кого. Хто завадить йому співати в караоке? У режимі вечірки він лікує товаришів по команді. У робочому режимі він завдає менше шкоди, але підвищує швидкість як товаришам по своїм команді, так і собі. Щоб змінити режим, ви використовуєте супер. Активація його супера також активує відповідний баф. Перехід у режимі вечірка зцілює всіх сусідніх товаришів по команді. Тоді як перемикання в робочий режим дає усім сусіднім командам прискорення швидкості пересування. Дві його зоряні сили. Перша його зоряна сила дає товаришам по команді прискорення швидкості, якщо вони знаходяться біля нього, та дозволяє будь-яким атакам завдавати більше шкоди, коли вони пробиють ціль. Його гаджет завдає шкоди по площі та тимчасово збільшує збиток від основної атаки. А другий гаджет дозволяє Чайону уповільнювати ворогів навколо нього та залишає сліди нудної уповільненої паперової роботи. Настав час показати вам усім, хто насправді найкращі співаки караоке. Дари Дрю. Я повертаю тебе, і мені потрібно, щоб ти показав мені, що ти мій єдиний трофей. Бравл Толк. <laughs> Нові гіперзаряди. Моторошний гіперзаряд на Гаса кидає духів у всіх напрямках, які завдають шкоди ворогам і лікують товаришів по команді. Гіперзаряд на Лілі. Тепер її супер може відскакувати від стін. При попаданні транспортує ворога в царство тіней. Гіперзаряд на Кленсі. Його кульки пейнтболу пронизують ворогів, а потім швидко повертаються до нього, знову завдаючи шкоди. Гіперзаряд на Амбер. Розлив нафти. Площа мастила її супер збільшується. І масло продовжує горіти протягом 3 секунд після того, як його підпалили. Гіперзаряд на Вілоу. Вілоу не може отримувати пошкодження, керуючи розумом ворожого бешкетника. Наша нова ультралегендарка також отримує гіперзаряд після її випуску. Завдяки стародавній енергії її аспект гейші тепер завдаватиме шкоди з часом. Усередині її вітряної бурі. Перебуваючи в образі ніндзя, Кадза збільшиться швидкістю ривка, і її знаки миттєво завдають шкоди, якщо здоров'я цілі достатньо низьке, щоб її можна було перемогти. Гіперзаряд на Гріфа. Банкноти множаються у максимальному діапазоні, а банкноти повертаються із затримкою. Вони також пронизують навколишнє середовище. Кенді. Усе, що можна з'їсти. Він тягне ворогів до середини свого суперу, а потім з'являється в центрі замість початкової локації. Бравл Толк. Ще один режим гри? Так, ми випускаємо мова. Ні, серйозно, ми створюємо ігровий режим Бравл Мова. Ласкаво просимо на Бравл Арену. Бравл Арена — це не просто ще один режим гри, це абсолютно новий спосіб бійки.
З підвищенням рівня сили в грі, вежами, хвилями ботів, джунглями, наповненнями ботами. І Каїджу, який дає баф для всієї команди. Цей режим містить усі основні елементи мова. Але вам не потрібно чекати 45 хвилин, щоб пограти. Кожен матч на Бравл Арена має тривати близько 5 хвилин. У ньому немає ігрового чату, тому ти не можеш бути токсичним після інших гравців після перемоги. Марсіо? Так, гра напружена. Так, це складніше. І так, можливо, це не для всіх, але найголовніше. Це дуже хаотична розвага. Можливість підвищити рівень своїх бешкетників у грі ВД до незабутніх ігор від соціальних поштовхів до командних витирань. До певної бійки, щоб знищити Каїджу та отримати цей баф для всієї команди. Бравл Арена з'явиться в четвертому сезоні, але це... Знищити Каїджу. Бравл Толк. Це Бравл Токусацу. Шин Едгар. Це скіни Бравл Пас. Це скіни Бравл Пас Плюс. Між хаотичний гриф. Меха Фінкс, який отримує два кольорні варіанти. Каїджу Кленсі. Так, цього разу Кленсі не забули. Токусацу Колет. Монстро Міко. Більше скінів. Що ще? Так, більше скінів відьма Менді, яка буде доступна як нагорода Supercell ID. Вуличний Шейд підтримують команди Brawl Stars за допомогою цього скіна. І ціла купа скінів за 29 дорогоцінних каменів. Вогняний чаклун Майк, збита Мег, Дракон Бул, Секретний Сьордж, Пісочний Еш, Бандіто Лу, Сонячна Роза, Громмін Бул, Фруктова Казе, Джемінг Джейон. Бравл Толк. Налаштування гаджета Бравл Толк відображається, коли гаджет обладнано. Тепер ви також можете бачити таймер, коли гаджет перебуває в режимі відновлення. І нарешті, коли ваш гіперзаряд заряджається, відображається фіолетовий індикатор. І іноді нам потрібно зробити безкоштовний подарунок. Так, нам просто потрібно сказати безкоштовний пін. Ось ми йдемо, зробив це. Роздача шкіри. Опублікуйте хештег #BrawlTalk у соціальних мережах, щоб взяти участь у розіграші у цього скіна. Brawl Stars вперше відправиться в Америку. Підходить з 23 по 25 травня. Бравл Толк. Що сказати, суші Беа? Бацабе. <laughs>